Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька, і це нотатки дружини пастора. Українською мовою буде виходити мій відеоблог сьогоднішнього дня. І це є моя заява в духовний світ про те, що Україна має право на самовизначення, на свободу і на існування. Да хай буде благословенне ім'я Господнє. В сьогоднішній нотатці хочу поговорити про важливу тему. Ми з вами розглянемо різницю між смиренням і приреченістю. Коли ми говоримо про приреченість, приреченість – це коли ти думаєш, що у тебе немає вибору, і ти вибираєш те, що тобі здається найлегшим, найближчим і найсприятливішим. А смирення – це коли ти розумієш, що в тебе завжди є вибір, в тебе є вибір або добра, або зла, в тебе є вибір чистого, нечистого, в тебе є вибір. І ось Господь каже: я перед тобою поклав життя і смерть, вибирай життя. Розглянемо декілька прикладів, щоб зрозуміти. Коли три юнаки, які не поклонились статуї царя Навуходоносора, і цар покликав їх до себе і каже: дивіться, я вам даю ще один шанс. Всі люди поклонились, абсолютно всі, тільки вони не поклонились. І цар каже: я вам дам ще один шанс. Ось статуя, а ось піч. Дивіться, піч розкалили в 7 разів, розпалили в 7 разів сильніше, накалили, розігріли. І тоді цар каже: зараз заграють інструменти, вибирайте. Сьогодні росіяни сказали, в нас нема вибору, і вони кланяються перед цим ідолом, перед ідолом Путіна, ідолом режиму. Вони сказали, що в їх нема вибору. Це приреченість. Вони прирекли себе на смерть. Думають, що вони себе рятують від печі, але вони насправді прирекли себе на набагато серйознішу і страшнішу смерть. А юнаки сказали: царю, тут вибір очевидний. Для чистого завжди вибір чистий, очевидний. І цар каже: я, дивіться, якщо ви не поклонитеся, то хто вас, який Бог вас визволить? <laughs> Вони йому кажуть: та така дурниця, нема нам навіть відповідати, що на цю дурницю. Та наш Бог сильний, він нас визволить, але якщо він вирішить, щоб ми пішли в піч, знай, царю, що ми все рівно не схилимось. Це є смиренність. Приреченість – це коли ти вибираєш, йдеш за тим, що дається легше, швидше і безболісніше, навіть якщо тобі приходиться продавати за це свою совість. А смирення – це ти вибираєш волю Божу, навіть коли вона стоїть перед тобою як Загроза втрати життя. І Христос сказав, що яка користь людині, якщо вона завоює весь світ, а душі своїй пошкодить або душу свою втратить. І ось вони йдуть в піч, і Господь їх спасає уже з печі. Дивимося ще один приклад, коли Христос готувався помирати, Він сказав: Господи, якщо можливо, то хай мене мине ця чаша, але, і ось іде смирення, нехай не моя воля, а твоя буде. І він іде на смерть. Якщо юнаків Бог визволив з печі, це його була Божа ініціатива, він зберіг їх посеред печі, і вони вийшли з печі непошкодженими. Христос, хоч йому як і кричали, якщо ти син Божий, то зійди з хреста, він помирає на хресті, він помирає як грішник, його хоронять, і він через 3 дні воскресає і перемагає смерть для нашого виправдання. Це смирення. Так ось, приречення – це коли ти думаєш, що в тебе немає вибору. Смирення – це коли ти розумієш, що в тебе завжди є вибір, і ти смиряєш себе перед вибором Божим, навіть коли він тобі більше, здається, буде боліти, більше тобі, можливо, треба буде пройти більше скорботи, більше страждання. Дорогі мої, каже Господь, смиріть себе під міцну руку Господню, і Він вас підніме. Чи Він вас підніме, витягнувши з вогненої печі? Чи Він вас підніме, не дозволивши пройти вогнену піч? Чи Він вас підніме уже на третій день, ви воскреснете, тому що ми знаємо, що віруючий у Христа, якщо він і помирає, він житиме. І в цьому є наша блаженна надія. Тому в нас завжди є вибір. І наш вибір – це не вибір боягузів. Наш вибір – це любити Бога всім нашим серцем, це смиряти себе перед Його міцну руку і знати, що Він нас не залишить в соромі, що Він прийде за нами. Чи Він прийде за нами ще, коли ми в цьому тілі, чи Він прийде за нами після того, як ми вже не будемо в цьому тілі, але Він прийде, Він сказав і Він зробить. У тебе є завжди вибір. У тебе вибір смирення, і тоді Бог тебе піднесе, чи в той самий день, чи на третій. А якщо ти думаєш, що в тебе нема вибору, тоді плата за гріх – смерть. Це приречення до вічної загибелі або до страждання внутрішнього, докорів совісті, або спалення совісті і суд Божий, на якому боягузи не наслідують Царства Божого. Хай Господь благословить вас, мене, щоб ми вибирали смирення, але не приреченість. Мир вам, шалом.